Привіт! В ефірі телепередача «Стиль» і з вами я, її ведуча Тетяна Онишкевич. Цього року зимові колекції запам'ятаються здебільшого своїми силуетами та яскравими кольорами. І ось дизайнери нарешті вирішили вийти з депресії і наповнити гардероби модниць яскравими фарбами. Сумка – це, напевно, самий загадковий жіночий аксесуар. Її бачать всі, та що в ній не знає ніхто. Навіть для самої хазяйки все, що в її сумочці, може стати повною несподіванкою. Модні сумки – це ті, що великі, з м'якої шкіри чи лаку. На мою думку, якщо ви справді модні, то ви не слідкуєте за глянцевими журналами, ви їх випереджаєте як мінімум на пару місяців. А ось вже і осінь зі всіма своїми неприємними подарунками. І знову похмуре небо та дощі. А тому так хочеться в новому одязі побачити щось яскраве, оптимістичне та тепле. Цієї осені модно все те, що прекрасно вписується в ваше повсякденне життя. А яскраві кольори служать, так би мовити, приправою для вашого повсякденного стилю. Комусь може здаватися, що все це було і в минулому, і в позаминулому сезоні. Нічого страшного в цьому немає. Модний одяг формується від нового поєднання добре відомих вам речей. Головне – це доля фантазії, з якою ви все це перемішуєте. А зараз ми переглянемо колекції Олени Козакової «Чорногори».
Я співаю, ти співаєш, гея, гейо, ти танцюєш, ти кохаєш, гея, гейо, ми танцюємо, ми співаємо, гея, гейо, і сонце зустрічаємо. Там, де океан, там, де завжди небес блакить. Там, Живе вона, і світ її очей вогнем горить. Хея, хейо, я співаю, ти співаєш, гея, гейо, ти танцюєш, ти кохаєш, гея, гейо, ми танцюєм, ми співаєм, гея, гейо, і сонце зустрічаєм, гея, гейо, я співаю, ти співаєш, гея, гейо, ти танцюєш, ти кохаєш, гея, гейо, ми танцюєм, ми співаєм, гея, гейо, і сонце зустрічаєм. Я збираю знов в далеку путь у світ надій. Там моя любов, там королева мрій, королева мрій. Хея, хейо, я співаю, ти співаєш, гея, гейо, ти танцюєш, ти кохаєш, гея, гейо, ми танцюєм, ми співаєм, гея, гейо, і сонце зустрічаєм, гея, гейо, я співаю, ти співаєш, гея, гейо, ти танцюєш, ти кохаєш, гея, гейо, ми танцюєм, ми співаєм, гея, гейо, і сонце зустрічаєм.
Колекцію, яку ми щойно переглянули, наповнена яскравими кольорами, які передають дуже хороший настрій. Тому самі похмурі дні можуть виглядати найяскравішими. На сьогодні все. Зустрінемось у наступній передачі. До зустрічі!